Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. От ми з вами і нарешті дісталися до вершини велетнів. Бачите, ми тут дійшли до тої от благодаті і підемо тут, ну, ще не дійшли, ми ще маємо дістатися отого підйомника Рольда, а вже потім ми вже попадемо на ті вершини велетнів. Так, ну давайте тут нам зустрінеться, до речі, по дорозі таких два міні-боса, поки ми будемо йти до того підйомника. Ну і познаходимо, дослідимо, що нам зустрінеться по дорозі. Так, ну спочатку нам має зустрітися нічна кавалерія. Давайте ми спочатку зробимо ніч. Спочатку розберемося з нею. Зараз буде дуже погано видно. І таке відео знімати на телефоні, я гадаю, взагалі не буде видно. Тому давайте поки розберемося тільки з кавалерією, а потім вернемося до благодаті і зробимо день, там буде хоч трішки краще видно. Можна, чекайте, ми ще не дійшли, можемо поки по дорозі пройтися ще. Тут нам ще зустрінуться вороги, які ми маємо прибрати їх, щоб вони нам не заважали, коли ми будемо боротися з тою нічною кавалерією. Отих от хлопців треба прибрати. Ой, де він там втік? Так, і де ще один мав бути тут. От він. Ай, десь він погнав сюди. Зараз він до нас заскочить. Ой, так що ж ти я... Ну, не розвернувся. Опа, він нас навіть зачепив. Тож треба. Ну, нічого, нам то не страшно. Ми зараз полікуємося, ми все одно вернемося потім до благодаті. О, тепер в нас тут зима. Будемо трошки зимовій локації. Так, ідемо і дивимося, де та кавалерія. Вон вона. Давайте будемо його трішки і тікаємо. І зразу тікаємо. Трошки знесли, нема чого з ним довго возитися. От сюди, от якщо заскочити, він нас сюди може догнати. Але він звідси, якщо навіть сюди прибіжить, то він тут буде пропадати і вертатися на місце. Тому Пробігли, постріляли, відбігли. Вернулися, знов постріляли. Ой, так. Щось я його, бачите, такий туман, що не видно. Ай, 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 тікаємо, тікаємо, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Де він є? Трошки все, бачите, він пропав. Трошки зазіваєшся, і він тебе може вбити. Є така в нього здатність. Давайте знов. Опа. І тікаємо. О, і нам там ще трошки, ще на раз його треба буде. Де він там є? От, він зараз сюди прискаче, і тут він має пропасти. О, бачите, сюди він доходить і потім раз і пропадає. Ой, не то я випив. Ну ладно, хай буде. Нам тут треба. Так, тепер ми можемо підійти ближче, з'їсти лапку, щоб заробити трохи більше рун. Давайте так і зробимо. О! І йдемо, пробуємо добити його. О! Нам то вдалося. Заробили 56 тисяч рун і попіл війни з нього нам випав. Такі от, зараз ми глянемо. Ой, не там. Дивимося, де у нас той попіл війни. Отакий, ні, отакий маємо. Попіл війни з нього нам випав. От, маємо для колекції. Тепер вертаємося назад на благодать. І тепер будемо йти акуратно все досліджувати. Давайте зробимо день, щоб було краще все ж видно. Так, день, день, давайте день. Буде хоч трішки, буде світліше. О. Все. Так, ну, так, тут мапи ще немає. Бачите, ми мапу ще сьогодні заберемо. Мапа, о, тут аж після підйомника буде. Тому поки йдемо так підбирати. Дивіться, де воно лежить, що. Так, отут у нас лежить змазка з ниткою. Ну, мапу нема чого сильно показувати, тому що немає мапи. Ну, от ззаді благодаті. Бачите, отут звідси ми прийшли, коли там зі столиці. От, і йдемо от сюди, біжимо прямо. Знову зараз ми розберемося з тими Мужиками. Давайте з ними розберемося. Так. Де там ще один? Так, і десь тут он ще один. О! Все, з ними ми розібралися. І йдемо, спускаємося от сюди. Тут ще десь два має бути. Заходимо їм за спину, щоб вони нас не бачили, бо ми якби йшли спереду, звідтам вони би на нас загрилися. Так, і чого? Ну тут нам, бачите, ми могли йти сюди, і ми просто би на них вийшли. Але тут, здається, нічого цікавого немає. Тут, так, я тут не бачив. Ну, давайте ще раз гляну. Ні, ніби тут нічого немає. Лут у нас лежить далі. От, якщо залізти от сюди, ми знайдемо ще двох. Так, зіскакуємо, хай вони на нас загряться, і ми їх розберемося з ними. О, і ми звідси бачимо, що там лежить лут. Тепер йдемо його забираємо. Так, забираємо тут золота руна сьома. Так. Тепер, отам, де були, ми вбивали тих ще тут десь на каміннях. Тепер нам треба сюди залізти. Вони не даремно тут були. Ну, чекайте, нам тут... А, так, ні, не сюдою. Так, а як нам залізти? Десь ми маємо якось залізти сюди. Стоп. Чому не можемо? Так, а де ми маємо? Так, десь ж тут був. Так, щось я... Куди я сюди десь залазив? Ну. Не сюди, а де куди? Стоп, стоп, стоп. Вон нам треба до того лута добратися. А як я залазив? Щось я не зрозумів. А, о, ну, я ж сюди скакав, чому я не міг залізти? Так, дивимося, чи тут щось нам нічого не впало з тих. Ні, нічого не впало. Шкода. А ну, давайте ще сюди, може, глянемо. Може, тут я ще щось не бачив. Завжди лишній раз подивитися не завадить. Бо завжди можуть десь щось ще приховати. Ніби ні. Ніби я тут...
Нічого не бачу, ні. Ну, ні, то ні. Так. Тоді нам треба от залізти от сюди. Вон там от лут у нас лежить. Так, розбігаємося і скачемо. Забираємо тут змазка з драконячої рани. Так, ну тепер можемо спокійно злазити вниз же. Так, тільки так, щоб не розбитися часом. Ай! О, бачите, тут, до речі, отруїтися можна. Акуратно, бачите, оті от штучки, що якщо ми на них станемо, вони отруйні, вони ті взриваються, ми вже такі зустрічали. Бачите, вони тут якраз спеціально зробили, бачите, тут ті метелики, і вони з двох сторін зробили ті штучки, що можна наступити і отруїтися. Забираємо тут ще метеликів, бачите, зверху там було одне, а тут метелики. І йдемо тоді далі. Так, зустрічаємо тут ще двох. Розбираємося з ними. І йдемо от сюди. Тут заховали вони. Оп, ой. Так, нам треба заскочити якось от сюди. Бачите, вони сюди в кутку заховали ще лілію Тріни. От. Її тут не видно, але вона тут є. Так, і вертаємось назад. Ті якраз двоє, бачите, сюди якраз прохід і охороняли. Так, біжимо далі. Далі отакий тут є острівець, треба туди перескочити. Опа. І йдемо далі. Так, он, бачимо тут ще двох, бачимо. Ми їх дістаємо звідси. Тепер перескакуємо. І там ще одного ми маємо зустріти десь. От він. Все. Чудово. Тут ми з ними розібралися. Біжимо далі. Так. Дивимося, що ми тут бачимо. А бачимо отаких скарабеїв. Можна їх вбивати, можна не вбивати. Так. О, ще одного. Ще одного. О, і ще один біжить. О. Так, трьох. Все. Ми розібралися з ними. І йдемо, йдемо, йдемо. Так.
Ну, давайте не будемо тут знов ті скарабеї відволікатися на них. У нас ніби фляги, ніби всі є, більш-менше. Тому вони нам не дуже і потрібні. Вон там ще вон скарабеї, тут є і голубі, і червоні. Але вони нам не дуже потрібні. Так, вон ще тут вбиваємо. Так, дивимося. А, вон, бачите, той скарабей, ну, на що він нам? Дивимося, у нас вон фляг повно. Так, і бачимо отут такий великий страшний скелет. І бачимо тут, вон, бачите, то певно тих велетнів тих. О, такі зуби. І бачимо там лут. Ну, сюди ми тільки на коні заскочимо, але якщо ми обійдемо, то ми можемо заскочити з цієї сторони. І забрати тут, зараз глянемо, що. А забираємо тут кузнярський камень мороку 7. І заодно ми тут поряд бачимо золоте сімечко. Бак є. І вон там ще бачимо, ще от метелики літають. Нам треба ще там забрати. Давайте ще тут заберемо. О, супер. Так, і йдемо тепер. Так, отам от ще один. Я не знаю, що він там робить. Там ніби нічого немає. Ну, зараз глянемо, що він тут сам робив. Ну, тут нічого немає. Просто стояв, кудись дивився. Що він там хотів побачити, ну, загадка. Ну, хто ж їх знає. Так. І тепер ми вже підходимо до боса, який охороняє якраз отой підйомник, дорогу до того підйомника, що доведеться нам ще з ним повоювати. Так, але тут по дорозі, так, ми можемо, до речі, викликати лицаря нашого. Так, можемо, до речі, тут ще десь має бути от Мілісенту. Якщо ми по її квесті йшли, можемо також викликати. А можемо і не викликати, то кому як подобається. Я просто викликаю, я думаю, так буде просто швидше. А хто більше любить, щоб його побивали, помучитися, ну, то може йти сам на сам, то кому як подобається. Так, я показую, як воно простіше навпаки. Так, тепер, ну що, ну давайте ще можемо навіть флягу випити. Та нам. І йдемо.
А, лапку з'їсти забули ще. Нам не завадить також рун ще побільше. Так, де він там? О, прилітає, з'являється. То така велика горгуля. Опа. Опа. А, потужно. Опа. Тікаємо, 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 тікаємо. Ох, як вона лупить всіх. Але ми зараз її... О, вона ще й відхиляється. Ох ти. Не вистачило нам раза. Все. Розбираємося з тою горгулею великою. Забираємо ще 70 тисяч. І ще її зброю. От чорний парний клинок горгулі і чорна секіра горгулі. Давайте глянемо, що то у нас таке. От парний зразу бачу. Отакий фізичний святий урон, треба сил 18, спритності 15 і віри 22. От. Ну, така річ хитра. І десь, де та ще сікіра? Так, де нас взагалі сікіра? А, от, чорна сікіра горгулій. Також святий урон має, сил 24, треба спритність 8, віри 22. От така от потужна, великий така сікіра. Так, ну тепер ще ми не йдемо, от туди вже підйомник, йдемо спочатку. Ну, можна наліво, то давайте спочатку наліво підемо. Ні, а давайте вже йшов направо, йдемо направо, потім сходимо наліво. Отут сходи, йдемо направо і дещо знайдемо. Отут за деревом ще захована ще одна лілія Тріни. Як ми бачимо, далі тут ніби нічого немає. Тепер йдемо на ліву сторону. Так, і подивимося, що нас там на лівій стороні чекає. Так. Біжимо, біжимо. А тут на лівій ще бачимо тих два чувака ходять. О, поки у нас лапка працює, ми ще можемо трошки більше на них рун заробити. Вон 1300. І бачимо, тут лежить ще лут. Льодяна змазка. Так, тут далі, здається, більше нічого немає. Ну, можете ще побігати, може ви щось знайдете. Я не знайшов, чесно. Так, тоді тому йдемо по сходах, йдемо до підйомника.
Ми вже один підйомник на плато Альтус вже користувалися, а той інший підйомник. Так, до речі, от сюди ще повертаємо наліво. І тут ми ще з вами знайдемо вон ще метеликів, бачите? Ще тут вони заховали. Все, так, ідемо далі. І от ми попадаємо до того підйомника. І бачимо та, що знов по пальцях нам. Так, читає. Ну що вона, що поговоримо, що вона нам знов говорить.
Please, I can read them.
Я можу про їх прочитати. Ну, давайте. Любить вона читати по пальцях.
Your fingers, please, your fingers.
Що вона нам цікавого скаже. Так, показати. Каже, поверни назад. Спереді земля велетенського пламені.
Lies the land of the giant's flame, and the way forth is forbidden.
Ого, цей шлях для тебе закритий.
Hear me.
Послухай мене, спалення дерева Ерт не великий гріх.
Of the Erd tree is the first cardinal sin. Doing so will unbind destined death and slay the world itself.
Призначена смерть вирветься на волю і знищить весь світ.
Who would dare put you up to such a task?
Кого хватило як тут, дати тобі таке доручення?
Certainly not the fingers.
Пальці тут точно не до чого. Та? Ну, вона нас застерігає, каже, що ми туди не перлися. Але ж ми, блін, мусимо. Хто ж, як не ми. Так, запалюємо тут благодать. Відпочиваємо. І плюємо на всі застереження. І йдемо до підйомника. От, бачите, великий підйомник Рольда. От, нам треба тут медальйон. У нас той медальйон вже є. Можемо ще раз подивитися, що тут за медальйон. Ми його десь, я вже, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, де взяли. От такий от медальйон тут треба. О. Так, ну і все. Давайте активуємо підйомник. І подивимося мультики. О, піднімається той великий підйомник.
І ми десь аж знову на горі, десь, напевно, на великому, десь попадаємо в зимову локацію. Десь в гори, певно, на самому горі. Так, давайте, але вперед ще не йдемо. Давайте тут зіскочимо і подивимося, що у нас тут ззаді за підйомником ще тут може бути. Тут є ще ціла така ділянка. О, бачите, тут щось цікаве нове росте. О, вогняна квітка тут росте. Бачите, у нас десь там було, з когось там випадали ті квітки, але вони не росли. О, і маємо ще якась зимова горобина. Також у нас, бачите, ще такої не було. Вона тільки, видно, тут росте. І плюс ми ще знаходимо тут кров монстра дві штуки. Бачите, лут лежить ззаді підйомника. Що, бачите, поспішати не варто. Краще подивитися і взаді. Так, давайте позбираємо, що у нас тут є. Ті всякі квітки. Можливо, вони нам будуть потрібні. О, бачите, вершини велетнів. Так. Йдемо. Так, тут якісь дерева, блін, просто висять. Ні з чого, навіть не з землі. Так, забираємо вогня. Так, зима тут, а квітки вогняні. Дивно, правда? Ну, горобина хоч зимова, замерзла, а квітки вогняні що тут роблять? Я би не дивувався, якби вони в вулканічному садибі там росли, а вони чомусь ростуть тут, там дуже холодно. Так, ну йдемо отут, от та от дорога. Йдемо ще, що у нас тут є. От, позабираємо ще горобина і ті квітки. Ми, певно, їх тут понабираємо трохи. О, і ми знаходимо тут, он, якісь олені прозорі, дерева прозорі. Дивно, правда? І знаходимо нарешті тут мапу. О, західну частину. О, тепер ми бачимо, о, де наш підйомник був, о, де та пальці наша. От, ми пройшли от тією от тут з тою стороною. І я так розумію, у нас шлях буде якраз от сюди десь. Як я бачу. Так, ну все. Так, ну давайте ще тут попідбираємо. Треба вон знайти благодать. Відпочити.
О, тут я бачу, вже якісь руїни починаються. Але я гадаю, ми туди підемо вже наступний раз. О, бачу тут, типу, той Юра стоїть, але Юра помер. То, напевно, хтось з нього вселився. Ну, також, напевно, підемо, то будемо вже розбиратися на наступне відео. Ми і так тут знайшли, пройшли з двома босами, ми вже повоювали. Підйомник ми актували, до вершини ми дійшли. Тому, певно, будемо на сьогодні. А, давайте запалимо ще, бо я можу забути. І на цьому будемо, певно, завершувати. І підемо на наступне відео, ну, напевно, сюди тільки, ну, руїни перед нами. Ми, до речі, так і благодать називається «Руїни Замора». Ну, напевно, будемо то і досліджувати. Так, тому на сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі.